Вітаю всіх, шановне панство. Сьогодні дев'яте жовтня двадцять четвертого року. Минулі сюжети були в основному про пошук в засуху. І от останні чотири доби у нас були дощики. Сьогодні вже сонечко. І, звісно, можливо, ще замало часу пройшло. Але я все одно спробую пошукати класні грибочки. Сьогодні сам на велику. Отак от їду і знімаю. Залишайтеся зі мною. Сподіваюсь, зможу показати вам цікаві знахідки і створити позитивний, класний настрій. Підпишіться на канал і підтримайте цей добрий контент. Ну що, поїхали? Дякую. Так, любі друзі, до першої місцинки я добрався. От у мене питають, бува, а чого ти не показуєш такі великі пейзажі, там гарні у багатьох своїх відео? Ну, відповідь дуже проста, тому що місто, де я живу, воно не маленьке, але відносно невелике. І ті місця, що доступні мені на велосипеді, ну, я не хочу давати якісь хе, додаткові орієнтири, скажімо, конкурентам. І питання тут не в грибах, а скоріше в бажанні зберегти локації чистими і не засміченими людьми. Тому от мені доступні на велику, скажімо, кілька десятків локацій, які я бережу. І я тут іноді збираю, шукаю, знімаю для вас гарні сюжети пізнавальні. І завдяки цьому, не розказуючи, де ці місця, мені вдається зберегти їх в гарному стані. Та й гриб тут зазвичай я знаходжу. Причому часто за несприятливих умов. Ось така інформація. Вітер сьогодні досить сильний, але сонечко дуже радує. І так, дивіться. Оце може здатися на перший погляд навіть білим грибочком. Давайте його викрутимо, добудемо. Я вам покажу. Насправді це бабка тополева твердувата.
Зазвичай я знаходжу їх в більш світленькі, цей такий має більш темніше забарвлення, але це, це не має значення, тому що гриб шикарний, масивний, великий і пружний. А це сьогодні моя перша така знахідка. А я тут останній раз був, ну, скажімо, можливо, десь тижні два назад, трошки їх знайшов, меншенькі і більш світленькі. А цей одинак сам собі стояв і чекав на мене. Отакий грибок. Я думаю, мені вдасться знайти ще кілька їх, якщо пощастить. І потім, мої друзі, ми пошукаємо, можливо, ще й інші види. Як я й казав, дощі пройшли зовсім недавно, замало часу для активного плодоношення. Але за рахунок того, що все-таки низина, є якась додаткова волога і була, то можливі такі поодинокі знахідки і, можливо, вже якісь грибочки нові полізуть. Подивимося, що нам сьогодні подарує невеличкий ліс. Але буває так, що у невеличкому лісі врожай буває краще, ніж у великому і традиційному. Чудова знахідка. Так, а це хто у нас? Дивимося, дивимося. О, така краса. Великий, але, я думаю, не червивий і гарний. Тут поруч ще є. Але оцей поруч явно вже дуже м'який, хай собі доплодоносить. Ось ще один пропавший є, і можна пошукати буде ще десь поруч тут, але, але не знаю, поки що оці три. Оцього гриба забираю, інші побачимо по ситуації. Знахідки є. Ну, такі старенькі у мене іноді виникає бажання нахромити його на гілку в надії на те, що, можливо, там якась певна кількість спор з нього таки випаде. О, отак собі його вішаю. Я не знаю, чи це працює, але я вірю в те, що це може бути корисно. Отакі старенькі гриби собі на гілочку надіваю, і хай собі висить. Можливо, дійсно з вітром якісь спори з нього ще рознесуться і буде з того діло позитивне. Отака штука, любі друзі.
Не бачу поки красноголовчика. Ну, мало часу, дійсно мало часу. У них все-таки не так швидко відбувається процес росту, але ніхто не заважає мені пошукати, подивитися, тому що, як ви знаєте, по моїм багатьом попереднім сюжетам знаходив взагалі місяць без дощу і за таких умов, що взагалі ніхто й не шукав, по суті. Я все одно ліз, шукав, дивився, вірив. Ну і, звісно, вивчаю потрошку, що, де, як росте, з чим утворює мікоризу, які вимагає погодні умови. Важливою є також і температура, ну і інші фактори. Тому цікавтесь, читайте, це завжди нові навички та знання. Отака місцина в мене. Скоро далі піду. О, то, що, то, що шукав. Такий симпатяга ще один. Бачите, як <laughs> цікаво, похід у мене вийшов по всіляким обабкам. Нічого і не планував собі, думаю, подивлюся. Не очікував на те, що все-таки такі будуть попадатися. А от маслючка подивився у маленьких таких насадженнях хвойних завжди є, а зараз нема. Тож, як ми бачимо, дощ не дощ, але не тільки від нього все залежить. Залежить ще й від циклу плодоношення, часу, ну і всього такого. Але такі знахідки дуже мене радують. Привезу класних грибів додому. Ну і вже від кількості буде залежатиме, що буду з ними робити. Або замариную трохи, або посмажу, побачимо. Будемо шукати далі. Маємо ще щось знайти. Я вам смішну штуку розкажу зараз.
Коротше, фоткаю грибочки собі ті, що знайшов. Думаю, полистаю, подивлюся фото, які зробив. А, листаю, дивлюся, дату не увімкнув. І сміюсь собі. А, згадую, як багато років підряд, коли я робив ще фото без додавання водяного знаку з датою. І пам'ятаю, викладаєш щось, коли їх мало. І починається в спільнотах: о, ви брешете, о, не може бути. І от я собі взяв за традицію, щоб, скажімо, скоротити кількість запитань, завжди вказувати на фото дату. А сьогодні я її не вімкнув, так що фотки сьогодні будуть без дати в дописі. От. Але то таке. Просто раджу всім, хто веде сторіночки якісь в Фейсбуці, в Інстаграмі на тему грибочків, там риболовлі. Додавайте водяний знак на фото з датою. Менше будуть задавати дурних запитань люди. Ну, такі люди, ви знаєте, які сидять на дивані, самі особливо не трудяться, а от покритикувати інших люблять. Так що така прикольна порада. Вже стало тепліше, тому зняв вітровочку і далі вже буду ходити так. Ось, друзі, заліз чагарничок, знайшов ще одного. Но я його не буду забирати, тому що він уже досить крупний, м'якенький, хай собі теж залишається, буде з нього більше толку. Взагалі, залишайте великі гриби в лісі. Ви знаєте, як то кажуть, ну, коли понабираєш отих старих, з ними мороки багато, часто вже вони не годяться для заготовки. І звісно, що там гіменофор буде видалятися, там, от, часто сильно червиві. Ну, якість низька в них. Для маринування вони вже не годяться, наприклад, так посмажити можливо. І то ще спробую їх довести, тому що я везу то на велику, в торбинці, наприклад, або в кошику. І от поки я всю дорогу проїду з ними, як би я не намагався їх зберегти, все одно вже стан у них у бабків поганий, вони досить ніжні. Що красноголовці, що просто бабки, і всі їх види, це досить ніжні гриби. От тому я таких велетнів залишаю лісу. Беру середні, маленькі, але все одно знахідка, тому от прикольно так заховався він, бачите? Аж в кущах і далеченько. Це дуже схоже на рядовку скупчену.
Ось одного відламав, схоже, це воно. Я можу помилятися, тому що дуже багато їх видів, але судячи з того, як росте, подивіться, цілими такими. Я думаю, що це вони. А якщо ні, поправите мене. Ось ще. Давайте подивимося уважно на грибочок. Біленькі пластиночки такі, бачите. Такий коричневато-сіруватий колір шапочки в даному випадку. Він може варіюватися, звісно. І росте такими кубками. Дуже радий, що попав на таке діло на полянці одній і показав їх вам. Під кінець походу вирішив заскочити ще в одну місцинку. На велосипеді це дуже зручно, тому що переміщаюся я стежинами, скорочую дорогу собі. Отакі печерички, друзі. Подивіться, які гарненькі. Зовсім молоді, пружні печериці. Я сподіваюся, що вони, можливо, навіть і не червиві, тому що коли все-таки було досить посушливо, і я їх знаходив, то більшість червячком були. Ці, можливо, будуть по якості набагато краще. І отак їх і шукаю, їх фактично не видно. Дивлюся горбики і знаходжу грибочки. Ну що, любі друзі, дякую вам за те, що подивилися цей сюжетик, за вашу підтримку. Сподіваюся, мені вдалося показати вам цікаві знахідки та зарядити позитивом. Не забувайте залишити комент, вподобайку та підтримати мій канал підпискою. Всі ці відео зняті від душі, без шаблонів і без заготовок. Дякую.